Житловий комплекс Діброва Парк.
Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув з візитом до Саудівської Аравії. Журналісти вважають, що на тлі війни, яка триває між Ізраїлем і палестинським терористичним угрупуванням Хамас, Блінкен обговорить із владою Саудівської Аравії два основні питання. По-перше, це позицію Ер-Ріяда щодо бойовиків Хамасу. Напередодні Саудівська Аравія розкритикувала Ізраїль і підтримала Палестину. І, по-друге, це стабілізацію відносин між Ізраїлем та Саудівською Аравією, яка опинилася під загрозою через напад із сектора Гази. Занепокоєння Сполучених Штатів викликає також відновлення контактів Ер-Ріяда і Тегерана, головного союзника Хамасу, який, на думку американських посадовців, потенційно може втрутитися у війну. Так коментують західні ЗМІ візит Блінкена до Саудівської Аравії. Тут варто зазначити, що це вже п'ята країна, яку відвідав пан Блінкен під час свого візиту на Близький Схід. От, знаєте, ось складається таке враження, що е, Блінкен поїхав говорити із союзниками, аби ті не зраджували, і е, говорити із суперниками для того, аби вони не втручалися у цей конфлікт. Вам як здається, яка головна ціль цього візиту? Бо ось ми навіть спілкувалися з колегами, і ми не могли згадати, коли держсекретар США, ну ось так довго був на Близькому Сході, і е, було стільки візитів саме і спілкування ось з е, країнами арабського світу.
Давайте скажемо відверто, ситуація на Близькому Сході складна. А вона може в тому числі і загіршувати, погіршуватись. Ми маємо все одно аналізувати її і давати свою оцінку, мабуть, з різних сценаріїв, але базово має все ж таки бути найгірший. Я думаю, що таку аналітику проводить відповідно і сам Ізраїль, про що свідчить мобілізація трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Мобілізація, до речі, зараз там складає навіть не сто, а по офіційним даним самого Ізраїля сто двадцять відсотків. Це говорить про те, що ризики існують не тільки з сектора Газа, от, оскільки якоїсь там широкомасштабної військової операції для того, щоб зробити, ну, скажімо, там часткову, точкову зачистку терористів, триста п'ятдесят тисяч мобілізувати не потрібно. Ну, вот, це більше дія спецназу, це більше а, взаємодія з розвідкою, ну і так далі, тому подібне. Така кількість а, мобілізується В тому числі підходить авіаносне сполучення Сполучених Штатів для того, щоб купувати, можливо, бажання третіх країн скористатися цією можливістю ескалації навколо Ізраїлю. Тому і Блінкен, відповідно, проводить цей візит вже п'яту країну Близького Сходу. Тому і така велика, великий акцент на Іран, на Тегеран, який, звичайно, є, можливо, навіть основним бенефіціаром цих подій. Тому там і вуха стирчать Російської Федерації, коли не може Організація Об'єднаних Націй по подіям в Ізраїлі приймати жодного рішення, жодної резолюції, блокується все саме з російської сторони. Коли посол Ізраїлю в минулому в Москві Російської Федерації прямо звинувачує в тому числі і Російську Федерацію в зацікавленості роздмухування ще й більшого конфлікту на, на Близькому, на Близькому Сході. Адже питання не в тому, що Російська Федерація партнер, припустимо, Хамасу, хоча Хамас Путін приймає регулярно щороку цю, можна сказати, вже терористичну у світі визнану організацію, тому зв'язок точно між ними є. От. Але сто відсотків Путін і Російська Федерація зацікавлена в роздмухуванні таких точок пекельних по всьому світові. І тим паче, якщо це стосується протистояння глобального, як ми вже з вами зазначали, проти Сполучених Штатів, вони будуть обирати протилежну сторону, хто б це не був. Тому і це яскрава заява Путіна в підтримку Хамасу. І сьогодні буквально вже Хамас дав публічну відповідь Путіну, подякував йому за його зусилля, відповідно, там миротворчі. Хоча разом з тим, про які миротворчі зусилля річ, якщо Російську Федерацію на днях визнали диктатурою, що вони вчиняють вже півтора, більше ніж півтора року надзвичайно серйозну масштабну агресію проти України, де щодня гинуть відповідно десятки, сотні людей, в тому числі і мирні люди, і відносно якого порушення вже декілька міжнародних, в міжнародному суді декілька кримінальних проваджень, і він вже виписаний на арешт Путіна відповідний ордер. Ну тому точно не Путіну, відповідно, про якесь замирювання говорити. Але ситуація, повторюсь і резюмую, на Близькому Сході вона насправді зараз, скажімо так, на межі, і всі сторони намагаються, ну хто, хто за баланс, хто за мир, намагається все ж таки стабілізувати ситуацію. Перш за все це робить, це роблять Сполучені Штати Америки. Візит Блінкена говорить саме про це.